Привіт! Це розклад для тельців 13 травня по 21 червня на лютий місяць по сферам життя. Отож, дивимось. Загальна енергія місяця. Стосунки. Здоров'я. Фінанси, робота. Сюрпризи місяця. На фоні в мене кіця хропе, так що пам'ятаємо про це. Застереження, застереження і порада місяця. Отож, дивимося. О, телець. Загальна енергія. Ви знаєте, хочеться сказати, що ви будете втомлені від якоїсь невизначеності в своєму житті. Хочеться сказати, що нарешті ви будете готові до того, щоб взяти певний шанс, запросити в своє життя шанси і взяти його. Давайте ми запитаємо, чого це стосується. А почати все спочатку. Бачите? Карта пуста, вона означає, що... І тут старший аркан звізда, дивіться. Почати своє життя спочатку. Яким чином? Реалізовувати свої мрії. Ну от да. Таке враження, ніби ви завершуєте свою карму. Лютий місяць. І ви повноцінно закликаєте в своє життя кохання, любов, турботу, знайомства. Ще. І це буде по справедливості. Ваше життя в лютому місяці йде справедливість. Ваше рішення змінить повністю хід подій. Отак от. Клас. Клас. Загальна енергія мені дуже подобається. Поїхали далі. Стосунки. Стосунки, дев'ятка пентаклей. Слухайте, тут ізобілія, тут фінансовий аспект дуже красиво працює. Якщо говорити про стосунки, то у вас тут стосунки з фінансами будуть в дуже гарних енергіях ще.
Стосунки для тельців. Так. Покращувати здоров'я, тут стосунки з собою. Хтось дізнається про вагітність, наприклад, да? Буде звертатися до лікаря. Хтось вилікується від. От, наприклад, дивіться, міняється ситуація. Ви, мені вас показують як? Сніжна королева. Тобто холодноватенька, закритенька, довір'я нема, жду подвоха, акуратнічаю, тому що я знаю, чого хочу, але в моєму житті цього немає. Чому немає? Тому що я це не вибираю, це раз. По-друге, тому що, як би я не хотіла, в моєму житті є певний сценарій минулого, я його переношу на теперішнє. Ну, тобто, як було в минулому, я думаю, що буде так і завжди. Але це не ваше. Мені показують тут відьму, мені показують, що тут були певні аспекти магічного втручання. Давайте не будемо забувати, що магічне втручання в нас є різного характеру. Все одно магія – це таке загально прийняте значення, і магія може проявлятися по-різному. Хтось може робити спеціальні ритуали, а хтось може просто заздрістю проникати у вашу ауросистему і робити пробоїни. Якщо є ці пробоїни, у вас забираються ресурси. І, можливо, саме ресурс стосунків у вас був забраний. Але наступна карта, яку я <laughs> дістала, ми бачимо, що це мужчина. В лютому місяці у вас має бути знайомство з якимось чоловіком. Давайте уточнимо. Я думаю, що це буде знайомство або по роботі, або більш такий діловий аспект. Ну і це буде ваш вибір, знову ж таки. Або думати, що... Ні, ну кажуть, це подарок вам від вищих сил. Можливо, між вами буде якась різниця. Можливо, буде якась різниця. Можливо, він буде за кордоном, да, мужчина. А можливо, він буде старший або молодший за вас. Але цей чоловік, я так розумію, він іде як подарунок. От кажуть, ви вже реально втомилися і вам необхідна підтримка.
Вам необхідна підтримка, тому що раніше в стосунках ви підтримували, да? У вас була стіна між чоловіками, між чоловіком, і ви боролися, боролися, втомилися, і тепер захотіли, щоб у вас була підтримка. Вам дається як дарунок свише, від вищих сил. Тому я вас вітаю, дай Боже, дай Боже, так і було. Прийняти правильне рішення, усвідомлення, і от вам результати. Поїхали далі. Що у нас тут? Знову ж кажу, це експрес-розклад. Це не є такий тотально точний. Не забувайте, будь ласка, про це. А більш детальніше ви можете замовити особистий розклад. Номер телефону я вказую в описанні під відео. Дивимося далі. Ні, це у нас здоров'я. Ой, дивіться, по здоров'ю взагалі все добре, але тут іде аспект внутрішньої боротьби. <laughs> Виходити мені заміж чи не виходити мені заміж? Буде дилема. Розумієте, от внутрішня боротьба між своїм чоловічим і жіночим аспектом. Боже, як це вам пояснити його правильно? Зараз постараємося пояснити. Покажіть, що ви маєте на увазі. Ну, от жінка хоче насолоди, жінка хоче любові, да? Чоловіки у вашому житті потраплялися не ті. Чоловіки ранили, і ми не довіряємо, називається, да? І внутрішня боротьба буде, чи дійсно то недовір'я буде до чоловічого роду. Ну, тут буде прийнято рішення. Вот, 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 шанс, взяти шанс. Король мечей, дьявол. Хо-хо-хо-хо. Як тут цікавенько. Ви будете думати, що знову по старому сценарію все буде. А насправді тут мужчина буде робити все для того, щоб з вами взаємодіяти і переходити на наступний рівень. Слухайте. От чого у вас буде недовір'я, і ви будете трошки відтягувати цю ситуацію. Слухайте, ну по здоров'ю, мені кажуть, це буде, у вас тут буде трансформація, буде крити просто енергетично, емоційно буде накривати, бо тут така от штука. Тому що вас ведуть в стосунки. <laughs> Ну так, така от ситуація. Побережіть свою менталку. Бо від менталки, кстати, дуже і організм страждає. Всі про це знають. Психосоматику ніхто не відміняв. Фінанси, робота.
Які тут фінанси, робота? Да? Я люблю, я наповнена, я щаслива. Відповідно, і в роботі, і в фінансах тут все буде теж чікі-піки. Покажіть фінансову сторону. Ну, каже, яка фінансова? Король кубків, королева кубків. Яка фінансова? Тут любов. Роботу. Покажіть роботу. Луна, рыцарь мечей. Хочеться сказати, що тут, знаєте, не до роботи, ну, апріорі. Тут якось на потім оставлять будемо робочі аспекти, якось будуть на другому, третьому, четвертому, десятому планах. Тут хочеться, тут, знаєте, як наповнюватися, радіти, якісь побачення, зустрічі, да? Взагалі по роботі ви на своєму місці, у вас все буде добре, але в цьому місяці, в лютому місяці, робота для вас не є пріоритетом. Отак. Дивимося далі. Сюрпризи. Сюрпризи. Вот это подарочок, вот это сюрприз, да? Так, які сюрпризи для вас? Пятерка кубків. Емоційне істощення – це однозначно. А це то сюрприз. Будуть дані шанси. А, це ви просто не будете вірити в те, що нарешті робота, яку ви провели над собою, буде приносити вам плоди. Ага. Ага, новий етап. Ви не будете вірити, що все так відбувається. Новий етап. І тут, блін, слухайте, ви така будете, типу, блін, що происходить? Божечки. І сюрпризом буде дано те, або відкриття власного бізнесу, або поєднання в стосунках, да, з чоловіком. Якийсь такий цікавий момент, насправді. Ну, дай Боже. Давайте будемо дивитися застереження місяця. От, застереження місяця для вас є мужчина. Секундочку. Так. Для вас застереження буде мужчина, який буде постійно з вами взаємодіяти. Він захоче постійно з вами контактувати, проявлятися, сексуальний аспект. Ви будете дуже з обережністю до цього ставитись. Але чому вищі сили хочуть застережити? Кажуть, що це твоя мрія, не закривайся. Не закривайся, це твоє щастя. Застереження Щоб ти не злякалася і не дала задню, або не злякався і не дав задню, а проявлявся повноцінно. Буде крить, <laughs> буде емоційно крити, але кажуть, що помаленьку, потихеньку, не спеша, все буде тут чотенько, дивіться, шестерка пентаклі, взаємодія, пропозиція, спілкування повноцінне. Ну, блін, дай Боже. Ті, хто працюють над собою, тут завжди така ситуація файна. І порада на місяць. Ваш імператор прийшов до вас. Просто пам'ятайте, що цей місяць для вас дуже важливий. Візьміть відповідальність за своє життя. Змінити його, побачити істину і взяти свого імператора. Я правильно розумію? Покажи. Да, проявити свою силу, жіночу силу, силу витримки. Вийти із отшельника, закрийте в собі одиночество. Внутрішньо. Ідіть в страх. Вам буде страшно, але йдіть в страх. Вам дається шанс на нове. Дивіться, колісниця, йти в нове. Ай, клас. Прощаємося зі старим сценарієм, відстоюємо свої кордони, приймаємо важливе рішення і переписуємо свою долю. Беремо свій шанс. Все, ребят, я вас вітаю. Дай Боже, хай так і буде для вас.